Всім доброго дня! Сьогодні пропоную разом приготувати вечерю. Я буду готувати картопляне пюре, разом посмажимо скумбрію, а також хочу зварити броколі. Сподіваюсь, такий варіант вечері вам буде в нагоді, щось ви візьмете собі за ідею та приготуєте. Давайте починати! Спершу ставлю варитись картоплю, буде пюре. Звичайне пюре, простісіньке, підсолюю і відварюю до готовності картоплі, потім розминаю в пюре з вершковим маслом, абсолютно ніяких секретиків. Паралельно ставлю воду грітися на броколі, щоб трішки їх приварити. Воду, звісно, також трішки підсолюю. Тим часом розбираю броколі на суцвіття. Насправді моя донька любить їх їсти навіть в сирому вигляді, але для себе я трішки їх приварюю, а потім буду обсмажувати ще з часничком та вершковим маслом. Також я підготувала філе скумбрії, прибрала всі кісточки, почистила. І потрібно на шкірці зробити неглибокі розрізи. Також кожне філе я розрізаю навпіл, таким чином у нас виходить 4 шматочки. Підсолюю. І потрібно розігріти сковорідку для риби. Розігріваю рослинну олію, додаю шматочок вершкового масла, також декілька зубчиків часнику та декілька гілочок тим'яну. У мене сушений, якщо у вас є свіжий, то, звичайно, використовуйте свіжий. Замість тим'яну можна взяти розмарин, свіжий чи сушений. І нехай масло трішки прогрівається з часничком. А ми поки що відваримо броколі. Буквально 1,5-2 хвилинки в киплячій воді, потім відкинути на дуршлаг. Та розігріваю ще одну сковорідку з рослинною олією, вершковим маслом та часником для броколі. Обсмажую рибу на розігрітій сковороді. Я буду обсмажувати рибку лише з однієї сторони на шкірочці, тобто перевертати на інший бік я не буду. А буду поливати ось так розігрітим маслом. Таким чином, завдяки цьому розігрітому маслу, рибка проготується і зверху. Вона не буде сирою, але ми таким чином отримаємо не суху, не пересмажену, не перетриману рибу, як це частенько буває, коли ми готуємо скумбрію з двох боків. Броколі перекладаю в сковорідку з чесничком і буквально тут хвилинок дві, може навіть менше. Ну, я полюбляю, коли броколі хрумтючі. Якщо ви любите м'якеньке, то готуйте трішки довше на ваш смак. Можна також додати спеції, такі як перець чи якісь трави. Рибка вже майже готова, бачите, вона вже побіліла. Тим'ян можна прибрати, щоб не давав нам несмачний аромат в маслі. І все вже у мене готово. Можна Накривати на стіл і подавати пюрешечка, звісно ж, шматочок рибки, броколі, трішки зелені. На мій погляд, виходить дуже класна, смачна і повноцінна вечеря. І часу ми витратили абсолютно небагато. Такий варіант вечері готується швидко, просто, що неймовірно зручно для будь-якої господині. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!